Доброго ранку. Е, Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Я чую, бачу вас.
Угу. Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація наших громадських слухань. М, е, Представників громадськості. Ви представник суб'єкта господарювання?
Так, я представник виконавчого комітету Піщанської сільської ради.
Ну, дивлюся по чату, що в нас представників е, громадськості немає, тому складемо акт про неявку. Зараз на протокол запишемо відео. Е, Громадськість на слухання не з'явилась, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Е, Повідомляю, що сьогодні, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Піщанської сільської ради, якою передбачається берегоукріплення Кременчуцького водосховища від села Максимівка Кременчуцького району Полтавської області в напрямку гори Пивиха, перша черга, нове будівництво. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д дванадцять сімсот двадцять вісім. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Е, На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів Полтавської О В А та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пункту двадцять три порядку буде складений відповідний е, акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень е, і заперечень до почутого, то тому пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.